Добрий день! Тема уроку – Міжнародні організації Європи. Міжнародні організації – це об'єднання трьох або більше незалежних держав, їхніх урядів, інших міжурядових організацій, що спрямоване на вирішення певних спільних питань чи організації проектів. Уряди діють від імені своєї держави і представляють її інтереси, дотримуючись поваги її суверенітету. Ознаками міжнародних організацій є членство трьох і більше країн, наявність установчого міжнародного договору, постійні органи і штаб-квартира, повага суверенітету членів держав, невтручання у внутрішні справи, встановлення порядку прийняття рішень і їх юридичної сили. Міжнародні організації класифікують за предметом діяльності, за колом учасників, за порядком прийому нових членів, за цілями та принципом діяльності, за кількістю членів. За предметом діяльності міжнародні організації є політичні, кредитно-фінансові, з питань охорони здоров'я, економічні, з питань торгівлі та з питань культури. За колом учасників є універсальні та регіональні. За порядком прийому нових членів міжнародні організації є відкриті та закриті. За цілями та принципами діяльності з загальною компетенцією та зі спеціальною компетенцією. За кількістю членів всесвітні та групові. Організація Об'єднаних Націй, абревіатура ООН, це універсальна міжнародна організація, створена для підтримання міжнародного миру, загальної безпеки та для сприяння розвитку всебічного співробітництва між державами. Статут ООН був підписаний двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Членами-засновниками ООН є п'ятдесят одна держава, в тому числі Україна. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік ООН нараховувала сто вісімдесят п'ять держав-членів. З чотирнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року має сто дев'яносто три держави-члени. Західна Сахара та інші маленькі держави не приєднались до ООН через їх невизнання. Організація фінансується з обов'язкових та добровільних внесків від своїх держав-членів і користується шістьма офіційними мовами – арабська, китайська, англійська, французька, російська та іспанська.
Головні органи ООН – це Генеральна асамблея, Рада безпеки, Секретаріат. Генеральний секретар обирається Генеральною асамблеєю за рекомендацією Ради безпеки терміном на п'ять років, Міжнародний суд, Економічна і соціальна рада, Рада з опіки. Штаб-квартира ООН знаходиться у Нью-Йорку. Цілями організації є підтримувати міжнародний мир та безпеку, розвивати дружні відносини між націями на основі поваги принципу рівноправ'я і визна... самовизначення народів, здійснювати співробітництво для розв'язання міжнародних проблем економічного, соціального, культурного і гуманітарного характеру та для заохочення і розвитку поваги до прав людини і основних свобод, організовувати і погоджувати дії націй для досягнення цих спільних цілей. Діяльність організації ґрунтується на таких принципах: суверенна рівність усіх держав-членів, вирішення країнами-членами своїх міжнародних спірних питань мирним засобом і так, щоб не загрожувати миру, безпеці та справедливості, утримання будь-якої держави від загрози силою або застосувати сили проти інших держав, надання державам-членам допомоги ООН в усіх її діях, які здійснюються відповідно до статуту, і отримання від допомоги будь-якій країні, проти якої ООН вживає заходи превентивного або примусового характеру, забезпечення дотримання країнами, які не є членами ООН, тих самих принципів, оскільки це необхідно для підтримання міжнародного миру і безпеки, невтручання у справи, які стосуються внутрішньої компетенції будь-якої держави. Наступна організація НАТО – Організація Північно-Атлантичного договору. Це є міжнародна організація, військово-політичний блок, який об'єднує більшість країн Європи, США і Канади. НАТО засноване четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року з метою захисту Європи від радянського впливу. Тоді державами-членами НАТО стали дванадцять країн – США, Канада, Ісландія, Великобританія, Франція, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Норвегія, Данія, Італія і Португалія. Це трансатлантичний форум для проведення країнами-союзниками консультацій з будь-яких питань, що захищають життєво важливі інтереси його членів, включаючи події, що здатні поставити під загрозу їхню безпеку. Однією з декларованих цілей НАТО є забезпечення стримування будь-якої форми агресії відносно території будь-якої держави, члени НАТО або захист від неї.
В цілому блок створювався для відображення радянської загрози. За словами першого генерального секретаря Ісмей Гастингса, мета створення НАТО – утримувати російських осторонь, американців всередині і німців під. Згодом НАТО змінило свою риторику. Стратегічна концепція НАТО дві тисячі десятого року «Активна участь та сучасна оборона» представляє три найважливіші завдання НАТО – колективна оборона, врегулювання кризових ситуацій та безпека на основі співпраці. Головними органами НАТО є Рада НАТО на рівні глав держав і урядів або міністрів, Генеральний секретар, Комітет планування оборони, це міністр оборони, і військовий комітет, начальники штабів. Наступна організація – Європейський Союз, Є С. Це економічний та політичний союз двадцяти восьми держав-членів, що розташовані здебільшого у Європі. Веде свій початок від утворення Європейської спільноти з вугілля і сталі і Європейської економічної спільноти, що були засновані шістьма країнами в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому та тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому роках відповідно. У сучасному вигляді існує на основі договору про Європейський Союз, підписаний сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і чинному з першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Цілями Є С є створення економічного союзу з найвищим рівнем інтеграції економік держав, спільна зовнішня економічна політика, спільний ринок послуг, матеріальних благ, капіталу і праці, а також спільна валюта і політичного, спільна зовнішня політика Союзу, а також впровадження спільного громадянства. Відповідно до першої статті Лісабонського договору, мета Союзу – підтримувати мир, свої цінності і добробут своїх народів. В той же час у статті другій цього договору зазначено, що Союз засновано на цінностях поваги до людської гідності, свободи, демократії, рівності, верховенства права і поваги до прав людини, зокрема осіб, що належать до меншин. Ці цінності є спільними для всіх держав-членів у суспільстві, де панує плюралізм, недискримінація, толерантність, правосуддя, солідарність та рівність жінок і чоловіків. Наступна організація – Європейський парламент. Це законодавчий орган Європейського Союзу, що обирається прямим голосуванням громадянами Європейського Союзу. Спільно з Радою Європейського Союзу і Європейською комісією парламент виконує законодавчі функції в Є С і вважається одним з найбільших потужних законодавчих органів у світі. Нині парламент складається з сімсот п'ятдесяти членів і одного головуючого, який представляє найбільший міжнародний демократичний електорат у світі. Це п'ятсот мільйонів виборців було у дві тисячі тринадцятому році.
Наступна міжнародна організація – Рада Європи. Це міжнародна організація, що об'єднує сорок сім держав-членів у європейському просторі. Членство відкрите для всіх європейських держав, які визначають принцип верховенства права і гарантують основні права людини і свободи для своїх громадян. Один з найбільших успіхів Ради – це Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, яка слугує основою для Європейського суду з прав людини. Штаб-квартира Ради Європи знаходиться у Страсбурзі. На французько-німецькому кордоні. Спочатку засідання Ради відбувалося в університеті Палацу Страсбургу, а у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році для засідання Ради на околиці міста був зведений Палац Європи. Мета Ради Європи – це досягти більшої єдності між її членами для захисту та впровадження ідеалів і принципів, які є їх спільною спадщиною, і сприяння їх економічного та соціального прогресу. Рада зосереджує на наступних областях: захист демократії, верховенства права, захист прав людини, зокрема соціальні права, лінгвістичні права меншин, поширення ідей європейської культурної ідентичності і різноманітності, вирішення проблем, що з ними стикається європейське суспільство, включаючи дискримінацію, ксенофобію, екологічні загрози, СНІД, наркотики та організовану злочинність, заохочення стабільності демократії шляхом реформ. Наступна організація – Західноєвропейський Союз. Ця організація створена на основі Брюссельського договору тисяча дев'ятсот сорок восьмого року про співпрацю в економічній, соціальній і культурних галузях та колективну самооборону, які підписали Бельгія, Велика Британія, Люксембург, Нідерланди і Франція. Включає двадцять вісім країн з чотирма різними статусами. Це країни-члени, асоційовані члени, спостерігачі і асоційовані партнери. Усі держави Європейського Союзу мають статус країни-членів, крім Австрії, Данії, Фінляндії, Ірландії та Швеції, які належать до спостерігачів. Асоційованими членами є Ісландія, Норвегія, Польща, Туреччина, Угорщина та Чехія. Асоційовані партнери – це є Болгарія, Естонія, Литва, Латвія, Румунія, Словаччина та Словенія. Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, скорочено ЮНЕСКО. Це є міжнародна організація, що спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй, яка при співпраці своїх членів держав у галузі освіти, науки, культури сприяє ліквідації неписемності, підготовці національних кадрів, розвиткові національної культури, охороні пам'яток культури. У дві тисячі одинадцятому році вона охоплювала сто дев'яносто три країни держави. Консультативний статус при ній мають неурядові організації, це приблизно двісті п'ятдесят.
Головний осередок ЮНЕСКО знаходиться у Парижі. ЮНЕСКО має видавництво різними мовами, у якому з'являється двадцять шість періодичних видань. Серед них Кур'єр ЮНЕСКО, культури, перспективи освіти. Україна є членом ЮНЕСКО від тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Дякую за увагу.